Якщо ви слідкуєте за калорійністю свого раціону, то, мабуть, дивитесь на вміст калорій у продукті. Але чи завжди тут написана правда? На жаль, далеко не завжди. Почнемо з того, що за законом виробники продуктів можуть помилятись десь на 20%. Це зроблено тому, що іноді буває досить важко проконтролювати, скільки ж конкретних компонентів потрапить в конкретну консервну банку або конкретний пакунок. Але одна справа помилитись випадково, бо ви чогось не дорахували. І інша справа спеціально на 20% занижати калорійність, бо це дозволено законом. На жаль, виробники продуктів дуже часто йдуть другим шляхом. А ще, на жаль, буває момент спеціального обману. Наприклад, в оцій консерві написано, що тут міститься 31 грам жиру, але 51 грам насиченого жиру. Ну ми ж розуміємо, що такого просто математично бути не може. Тож, якщо хочете уникнути обману на етикетках, то намагайтесь купувати продукти брендів, яким довіряєте. Завжди перечитувати склад і аналізувати, чи може такий склад мати саме таку калорійність.